У нашому дворі всі мріяли про кіно. Ми захоплено дивилися фільми і гадали, як в них потрапляють діти. Сусідка, котра працювала в театрі вахтеркою, якось сказала, що режисери часом самі бігають по вулицям в пошуках дітей для своїх фільмів. Щомиті, блукаючи наше маленьке місто, я очікувала на запитання. Дівчинко, хочеш зніматися в кіно? Я знала, що відповім не одразу. З індійських фільмів я навчилася чарівного погляду, вартого майбутньої кінозірки. Цим поглядом я маю подивитися на режисера. Головне не квапитись. Стоячи вдома перед люстерком, я щоразу тренувала цей погляд. Я заплющувала очі і рахувала. Один, два, три і тільки на п'ять повільно підіймала повіки і округлювала очі до неймовірних розмірів. Ось якщо я саме так подивлюсь на режисера, він відразу зрозуміє, хто ж з'явився на його режисерському шляху. Талановита актриса і справжня красуня. А головне, зрозуміє він, як вона вміє тримати паузу. Я зніматимусь в кіно, сказала я всім у своєму дворі. Всім це Ольці, її брату-близнюку Сашку і язикатій Куці. Ух ти! Справді, сказали Олька і Сашко, і немов флюгери відразу повернулися до мене. Ну, то й що? Зневажливо здвинула плечима Кука. А мені мама подарує золоту сукню. М. Переваги проти золотої сукні в мене не було, а язики, а близнюки відразу повернулися до Куки. Ух ти, справді, золоту. А я пішла з подвір'я на вулицю, туди, де безпритульною чередою бігають режисери.
А я йшла і гадала, що запросто зіграю і Попелюшку, і дівчинку розвідницю, і Герду. Дівчинко! Раптом почула я над своєю головою приємний баритон. Ось воно почалося, режисер, нарешті. Промайнула думка, отже, не забути про чарівний погляд. Один, два. Я підіймала очі і не квапилася їх відкривати. Ще, ще хвильку, і він зрозуміє, кого ж він зустрів на своєму режисерському шляху. Дівчинко, знову покликав голос. Яку ж роль мені запропонують, міркувала тим часом я. Ще, ще мить, і я погляну так, як дивляться акторки з індійських листівок, які колекціонує моя мама. Мої щоки палали, дихання майже зупинилося, серце так калатало, що я навіть не чула вуличного гомону. Дівчинко, голос посуворішав, та ти що, спиш на ходу чи що? Оце й діти пішли, ніякого немає виховання. Паска добрячого тобі треба. Як пройти до овочевого магазину? Ну що ви причепилися до дитини? Ви що, не бачите, що в неї щось з очима? Бідна дівчинка. Хто ж її так налякав? Може, вона сирота, може, вона їсти хоче. Іди, нехай мама тобі носа витре. І не тиняйся по вулиці, почула я третій голос, а то бабай забере. Потім усі розійшлися, а я зрозуміла, що то був не режисер. Я пішла з вулиці назад у двір. Близнюки Язика та Кука досі обговорювали перевагу золотої сукні над моєю химерною мрією зніматися в кіно. Я гордо обминула їх і пішла до під'їзду. Вже підходячи до під'їзду, я обернулася і голосно свиснула крізь дірку в зубах. З голуб'ятні здійнялися голови, близнюки Язика та Кука здивовано глянули на мене. Я зніматимусь кіно, сказала я і, ковтаючи сльози, зникла у під'їзді.